Всім привіт! Сьогодні я розкажу дуже цікаве печиво у вигляді круасанів з гарбузом та яблуками. Для цього нам потрібно двісті грам сиру, ми його розминаємо виделкою. Далі додаємо одне яйце, ванільний цукор, також п'ятдесят грам звичайного цукру, дрібку солі та сімдесят грам олії. Добре все перемішуємо. Окремо просіюємо двісті тридцять грам борошна та сім грам розпушувача та поступово всипаємо до нашої маси. Перемішуємо лопаткою або виделкою, а потім замішуємо тісто руками. Тісто повинно бути легким, не липнути до рук і легко формуватися. Далі беремо пакет або харчову плівку і відправляємо наше тісто в холодильник на десять хвилин. А тим часом готуємо начинку. Для цього нам потрібно два-три яблука, чистимо його від шкірки. І, звичайно, д-, нам потрібен сто-сто п'ятдесят грам гарбуза. Також беремо і чистимо його. Беремо терку та натираємо на грубій терці. Беремо сковорідку, розігріваємо двадцять грам масла та відправляємо наші яблучка з гарбузом, е, тушкуватися. Додаємо дві столові ложки цукру. За бажанням можемо додати корицю. Беремо тісто, розділяємо його на дві частини і розкатуємо круг. Дуже добре працювати в такому коврику, так що я рекомендую вам його придбати. Робимо такі надрізи, як на круасани, все як показано на відео. Викладаємо начинку та формуємо круасани. Беремо форму, яку будемо випікати, застеляємо пергаментом і викладаємо наші круасани. Розігріваємо нашу духовку на сто вісімдесят градусів та випікаємо двадцять-двадцять п'ять хвилин. При подачі, е, прикрашаємо цукровою пудрою та смакуємо. Всім смачного!